Привіт усім! Сьогодні ми зануримось в ідею, яка може без перебільшення перевернути з ніг на голову наші стосунки з планетою. І ні, мова піде не просто про сортування сміття чи екоторбинки. Ми копнемо значно-значно глибше, в саму суть екологічної культури. Тож давайте з'ясуємо, що ж це таке і чому про це варто говорити просто зараз.
І давайте почнемо з такого, можливо, трохи провокативного питання. Ми ж постійно чуємо про сталий розвиток, про зелені ініціативи, про порятунок планети. Але чому, попри все це, ми, здається, все ще тупцюємо на краю прірви? Схожа справа в тому, що самі лише технічні рішення – це як пластир на глибокій рані. Проблема криється десь глибше.
І мусимо розуміти, ставки тут, ну, просто космічні. Це не про якісь тимчасові незручності, ні. Це про цілком реальну загрозу нашому з вами виживанню. І саме це усвідомлення – це і є наша відправна точка.
Гаразд, загрозу окреслили. Але ж як ми тут опинилися? Щоб знайти рішення, треба спочатку чесно собі зізнатися, а що ж, власне, пішло не так з усіма нашими попередніми спробами.
Пам'ятаєте, скільки було надій на концепцію сталого розвитку? Ще тоді, в Ріо-де-Жанейро, здавалося, що ось вона, панацея. Але дива не сталося. По факту, ця ідея зазнала краху. А знаєте чому? Бо ми намагалися змінити наслідки, не змінюючи причину. Не відбулося головного, фундаментального зсуву в нашому мисленні. Ми лікували симптоми, ігноруючи саму хворобу.
І от саме тут, на цьому тлі, на сцену виходить ключове поняття нашої розмови – екологічна культура. Можливо, саме вона і є тією відповіддю на кризу свідомості, в якій ми всі застрягли.
І тут увага, це справді вирішальний момент. Екологічна культура – це, знаєте, не інструкція, що робити. Це наш внутрішній компас. Це те, що вбудовано в нашу систему цінностей, в нашу етику. По суті, це відповідь на питання не що ми робимо, а ким ми є. І саме ця внутрішня суть має стати головним регулятором усієї нашої діяльності. Щоб це було не просто абстракцією, давайте подивимось, з чого вона складається. Уявіть собі такий собі стілець на чотирьох ніжках. Перша ніжка – це знання. Треба ж розуміти, як все влаштовано. Друга – це наші цінності, що для нас справді важливо. Третя – це норми і правила, які з цих цінностей випливають. І четверта – це, звісно, практичні вміння та навички. І от тільки коли всі чотири елементи працюють разом, вся ця конструкція стає по-справжньому стійкою. А в самому серці, в ядрі цієї культури, лежить одна проста, але неймовірно потужна ідея. Таке собі золоте правило екології. Воно пропонує нам розширити межі нашої емпатії, нашої відповідальності на весь живий світ. І це не просто красива метафора, ні. Це фундаментальний моральний принцип, який здатен змінити абсолютно все.
Добре, звучить надихаюче, але ж постає логічне питання: а як цього досягти? Як запустити таку масштабну трансформацію? Адже зрозуміло, що такі речі не виникають самі по собі, наче гриби після дощу. Таку свідомість треба плекати, виховувати. І от якраз про це і поговоримо далі.
І ось перша і найголовніша теза. Екологічна культура не з'явиться з повітря. Її треба цілеспрямовано і методично формувати. І головний інструмент тут, без сумніву, це освіта і виховання. Причому починати треба з наймолодшого віку.
І давайте одразу відкинемо думки про нудні уроки і зазубрювання. Ні, мова про зовсім інший підхід. Це мають бути активні методи, рольові ігри, якісь мозкові штурми, моделювання ситуацій. Головна мета – щоб людина не просто знала, а відчувала, пропускала ці принципи крізь себе. Щоб це стало особистим досвідом, а не просто параграфом у підручнику.
І тут не можна не згадати слова видатного педагога Василя Сухомлинського. Він казав, що сама по собі природа, знаєте, не виховує. Просто дивитися на гарний пейзаж цього недостатньо. Ключове слово – взаємодія. Активна взаємодія. Тільки коли ми щось робимо, коли докладаємо зусиль, коли турбуємось, от тоді і народжується це справжнє глибоке ставлення до природи.
Гаразд, з вихованням розібралися. А на яких же фундаментальних правилах мають будуватися ці нові стосунки? Тут нам на допомогу приходить вчений Микола Реймерс, який сформулював 5 ключових законів соціальної екології. Це, якщо хочете, така собі дорожня карта до гармонії.
Поїхали! Закон номер 1. Це правило рівноваги. І тут все насправді дуже просто. Уявіть, що природа – це банківський рахунок. Суспільство може розвиватися, поки знімає з нього не більше, ніж природа встигає поповнювати. Як тільки ми починаємо жити в борг, порушуючи цей баланс, це прямий шлях до банкрутства, тобто до саморуйнування.
Добре, йдемо далі. Закон номер 2.
Це принцип культурного управління. Звучить складно, але ідея проста. Наші правила гри, закони, мораль, традиції не можуть бути висічені в камені. Світ змінюється, екологічні реалії змінюються, і наша культура повинна бути гнучкою, повинна еволюціонувати разом із ними. Інакше вона просто стане неадекватною і прирече нас на поразку.
Третій закон. Він стосується наших потреб.
І це правило заміщення. Подивіться, будь-яку нашу потребу можна задовольнити купою різних способів. І завдання людства постійно шукати і винаходити нові, кращі, менш руйнівні шляхи. Не зациклюватися на старому, а використовувати нашу головну суперсилу – винахідливість.
Закон номер 4. Це таке собі важливе застереження з історії.
Це закон історичної неповерненності. Знаєте, іноді чути романтичні заклики. Давайте повернемося назад до природи.
Так от, цей закон каже, це ілюзія. Неможливо відкотитися назад. Наш шлях тільки вперед. Але вперед до більш свідомих, розумних і, так, більш технологічно досконалих відносин із планетою.
І нарешті п'ятий, найбільш, мабуть, філософський і далекоглядний.
Це закон ноосфери, ідея академіка Вернадського. Якщо дуже просто, біосфера, сфера життя, має неминуче перетворитися на ноосферу, сферу розуму. І отут найважливіший поворот. Ми маємо спрямувати цей розум не на те, щоб керувати природою, а на те, щоб керувати собою, своїми ж потребами і своїми діями.
Отже, ми маємо всі елементи – усвідомлення проблеми, поняття екологічної культури, принципи її виховання і фундаментальні закони взаємодії. Давайте тепер складемо цей пазл докупи і подивимося, яка ж картина вимальовується.
По суті, всю історію стосунків людства і природи можна розділити на три великі етапи. Перший – це підпорядкування, коли ми були її частиною і повністю від неї залежали. Другий, в якому ми трохи затрималися, це панування, боротьба з природою. Але зараз ми стоїмо на порозі третього вирішального етапу – гармонії, де людина і природа стають єдиним цілим.
І ось це, власне, і є та велика мета – той самий перехід до нового, гуманістичного, ноосферного типу культури. Культури, яка побудована не на експлуатації, а на співіснуванні та взаємному збагаченні.
Отже, наостанок залишається відкрите питання. Суспільство стоїть на роздоріжжі. І цей вибір робиться не десь у високих кабінетах. Він робиться кожним із нас, щодня кожним нашим рішенням. Тож яку культуру ми будуємо? Прямо зараз. Подумаймо про це.